І всім привіт, друзі! З вами я, ГЕТЬМАНЩИНА. І сьогодні я буду грати в Red Ball чотири. І дякую вам, те, що собираєте на мої відео. Одика тут два лайка у- два дня назад, і тут два лайка. Тут вообще чотири місяць назад це було відео, і тут чотири. Тут два, і тот самий гневний коментар, і тут вообще три. Тук два, тук два, тук теж два. І дякую вам дуже-дуже, то, що ви збираєте мені стільки лайку. Я дуже радий, то, що ви складете мене популярним. Ну, типа, я ся почти вже становлю популярним. Саме, самі много лайку, то тільки чотири. І я понял, я може буду записувати Brawl Stars, но це буде тепер п'ята часть, е, то е, Red Ball чотири. Я ся переміщаю в Red Ball чотири. І так, друзі, я ся вже переміщаю в Red Ball чотири. Я заходжу, все, я зайшов. Як думаєте, якого именно мені чела вибрати? Блін, я чуть-чуть збавлю звук, бо у мене дуже сильний динамік. Я візьму футбольний шарик. Хто із е, то. А, все, я вибрав. Так. Хто любить футбол, кладьте лайк на відео. Ба, в прошлому разі я в- остановився на тридцять шостому уровні. Як ви видите, по-моєму, чотири хп я переснимував це відео, і це вже не перший раз. Я вже у який раз переснимував відео, я вже дивився десь два-три раз рекламу. Ви почекайте, блін. Оба. Я, вибачте, я остановив відео, щоб виключити інтернет. Дивіться, у мене тепер виключений інтернет із Red Ball чотири, коли я переходжу на кожний уровень. Коротше, коли я переходжу на кожний уровень, у мене то мінус Red Ball чотири, то коли я переходжу на кожний уровень, у мене мінус цей, е, типа, кожен раз реклама. <coughs> Доки я не виключу цей інтернет. Серйозно, у кого теж таке, коли хтось грав у Red Ball чотири, класти лайк на моє відео. І ще раз дякую вам за чотири лайка. Я дуже вас люблю, мої підписники. І я понял, то що я буду знімати Бравл, усяке то то, що, все. Ну, типа, просто дуже прикольно, коли мені беруть та збирають по чотири, три, два лайка. У мене майбутнє відео, де два лайка. Дякую вам дуже-дуже ще раз, то що ви зберете на мої відео два лайка. І пораз три-чотири, о, це обичний квадрат, його можна навіть і не боятися. Е, Ми одикасі механічні квадрати, їх треба ся бояти. І я помер, блін. <coughs> Так, добре. Оба. Оба. Ух, ні, мене поджарило. Йок, який я ж. Я не почти вже, я зараз буду считати себе за нуба. Ну йок, е, дивіться. Добре.
У мене на всякий случай є реклама, я її можу подивитися. Так, оба. Ну. Ух, я пройшов, то есть проходжу. Так. Йоу, я так пролетів, як Формула один на тому ускорителю. Чи конвейері. Чи як то. <coughs> Блін, я чуть-чуть захворів, постійно кашляю. Так, мені треба загрити того квадрата. Давай, пошел, квадрат. Все, yes, я прийшов. Так. Йоху, я можу на цьому уровню можу по- померти. Ну, ні. І так, друзі, я подивився рекламу, блін, бо я помер, у мене тепер має п'ять хп. <coughs> Блін. Я починаю вже постійно кашляти, може, скоро помру. Да ладно, я шучу. У мене такий чистий юмор. То не настолько прикольний юмор, но все-таки норм. Де, де гуляй, де гуляй, квадрат. А типа, коли я на нього скокнув, він типа зловив якусь другу інопланетну связь. І що? Ну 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 ну, маля, лиш, лиш не на це, лиш не на. Фух. Так, добре. Ні, мене ударив квадрат, блін, крысу. Все, я вбив обох. Мені треба пройти, щоб не померти. Оба. Я знаю, як це, це пройти. Все. Оба. Мені це треба одик так сюди. Оба. Теперь быстро залезаю. Все, есть. Так. И... Не-не-не, стой, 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 ну блин. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Оба. Все. А, теперь я понял. Не-не-не-не. Ну, а що ваш я попробую? Ай, ну добре, коротше, це так не буде робити. <coughs> Все, быстро теперь КамАЗ залезаю. Все. Я прохожу. Ну-ну-ну-ну-ну, стой. Оба, все, я маю своїм любимым лайфхаком воспользуюся. А только теперь ті лестницы, то есть э, только ті подъемники, чи як їх. Блин, а, я прокакал звездочку.
Добре. Ні, я помер. Блін, друзі, я помер. Так. Оба. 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 Все. <coughs> Блін. У мене сильно горло болить, я постійно кашляю. Не знаю, звісно, чому. Ну, може, не було треба гуляти. Фу. Все, я, я пройшов. <coughs> Мене такий голос зробив, як не знав кого. А може я, я можу медитувати голоса хоч кого? Колись о- іспугаю. А серйозно? Оба. Так, мені це є, щоб далі пройти. Оба. Все. Є. Ну, все, є. Так. Прохожу. Не-не-не-не-не, блин, я проскакался. То есть упал. Yes. Обманул квадрата. Фух. Другого обманув квадрата. Їх мене легко обманути. А мене легко столкнути. Типа сам се столкаю. О. Yes. Я проходжу. Мені треба розгон брати, бо я так помираю. Блін. Ну, квадрат. Спасибо, квадрат. Да. Все, я убил квадрата. Спасибо йому, то що помог. Блін. Забув це забрати. Ага, я знаю, що це прикольний шарик. А як думаєте, що це був за шарик? <coughs> Все, мінус шарик. От фу, це мінус квадрат, то есть. Все, я босса буду проходити. І у мене є дуже прикольна фішка для вас, сама лучша. Прям фішка. Так. Ну. Нет. Фух. Ну, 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 ну. Всё. Так, я прохожу. Оба, я убил. То есть не убил, а то есть поранил. Ага, я понял. Я понял. Так. Фух. <coughs> Блин. Фух. Ну. Нет, блін. То було треба ще раз. У мене тепер одна жизнь.
Блін, ні, я подивлюся рекламу. І так, друзі, коротше, я взяв та подивився рекламу. І я восстановив тепер п'ять хп у мене. І у мене дуже сама лучша прям фішка із цим квадратом. Блін, я все случайно ударив. На, вам тобі по лбу, поняв? Йо, це перше було. Фух. Я чуть не помер. Так. Ні, я помер. Так, перве це. Мені треба буде вже запоминати. Так. Фух. Yes. Так. Фух. Так. Ну, а, все. Він прийшов. І тепер буде сама лучша фішка. Він свого раба позвав. А дивіться. Бам. Ізі, ізічно. Призивай, призивай, кулько захоче. І ще два раба, і все. Тепер один раб, і все, я його уб'ю. Так. Ну, заходи, заходи. Все, єс, я його виграв. І все. Виграв механічного главного квадрата. Так. Е, Шарик радіє, що випустив своїх друзів із клітки. І все, завод розвалився. Єс, я виграв. І я переходжу на луну. Все, земля стала круглою. І, а тепер буду переходити на луну. Добре, друзі, всім пока. З вами був ГЕТЬМАНЩИНА. Не забувайте класти лайки на мої відео. І всім пока-пока.